Всім вам миру Божого і вся слава Ісусу Христу. Для чого нам потрібно вивчати Біблію? Для того, щоб знати істинну, настоящу, правдиву історію людства. Що нашій землі шість тисяч років, що чотири тисячі чотириста років тому назад був потоп. За гріхи, все зло, яке було, яка все, вся цивілізація, яка була до потопу, всі були там іспаліни, велетні дуже великі, робили дуже велике зло на землі. І люди, вони совокуплялися з ангелами падшими. І це все перетворилося на великий жах. І в ті часи жив Єнох, який потім, який був праведником, і Бог його потім забрав живим на небо. І він описував оці всі події в книгі Єноха. Амінь.